Ранок. Роздуми над Словом Божим на середу першого звичайного тижня, рік другий. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. І вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Читаючи сьогоднішній уривок із Євангелія, зустрічаємо запрацьованого Ісуса. В біблістиці цей уривок називають типовим днем Ісуса. Проповідування в синагозі, зцілення, молитва. І саме молитву поставимо сьогодні в центрі уваги. Чи вам нічого не підказує сьогоднішнє Євангеліє? Ісус напередодні провів інтенсивний день, виконав багато різних робіт. Але зранку Він встає, щоб піти на відлюдне місце і там молитися. На нього чекає наступний непростий день, але він і не думає виспатися, хоча він і втомлений. Він знає, що молитва, ті хвилини зустрічі з Отцем важливі, незамінні. Учні кажуть, що є інші заняття, і вони добрі, бо до вчителя приходять люди, щоб послухати його і отримати фізичну допомогу у своїх хворобах. Але навіть понад ці добрі справи Ісус ставить молитву, перебування наодинці з Богом.
Наука на сьогоднішній день, і не лише на сьогоднішній, проста. Чим більше справ, тим більше потрібно мати своє відлюдне місце і час для перебування з Богом. Можливо, це ранок. Знаю, скільки проблем із цим ранком. Але Ісус вранці ще вдосвіта вийшов і попрямував у пустинне місце. Ось і інструкція від самого Спасителя. Господи, допоможи мені розпочинати кожен день із Тобою. Навчи мене розуміння, як важливо мати своє відлюдне місце для зустрічі з Тобою. І навчи цінувати кожну хвилину молитви протягом дня. Молитва дня з Псалму. Боже мій, я бажаю виконати Твою волю і Твій закон у глибині мого серця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.